І так, всім добрий вечір. Хочу вам записати відос моєї дитячої мрії. Всі, ну, як мінімум, багато хто із нас починали із всяких іжів, яв, мінських, е, восходів і так далі. Тобто, так колись і я теж починав. Е, і в один прекрасний момент я узнав, що існують, от у мене був перший мотоцикл е, Іж Юпітер, я узнав, що існує гоночна версія Іж Юпітер. Е, гоночна версія — це Іж Ш дванадцять, це шосейно-кольцевий мотоцикл, заводський шосейно-кольцевий мотоцикл. Е, і завжди хотілося мати собі такий моцик. Е, і ось через дуже великий проміжок часу, років, е, ця, можна сказати, дитяча мрія здійснилась. І в мене такий моцик появився. І появився, по суті, вже не один. Зараз покажу, як він до мене попав, як ми його е, розпаковували, дивилися, що там саме приїхало. Тобто, естественно, все, як завжди, в стані металолома. Для когось цей метал, це металолом, а для мене це досить прикольний екземпляр. Так що, поки буде відос про розпаковку, перший огляд, а в подальшому будемо робити е, відосики, як ми його відновлюємо, заводимо, щось виготовлюємо, якісь кріплення там і так далі. Так що приємного перегляду. Крокета вісімдесятих доставлена. Ось така. Вся лежить, вся на місці, все по коробочкам. Зараз будемо винімати. А у нас розпочаток ще однієї історії. Ось так вона виглядає. Дуже знакомі деталюшечки. Поціновуючи, одразу зрозуміють, що це воно таке.
Ох ти шо.
А ну, держи.
Держу.
Та це капець. Це що?
Та ніфіга.
Це що за тушка гонка?
Бля, тільки колесо переднє криве, ти бачив?
Та це ж воно временне, це колесо.
А, временно?
Да. Ну, типа, це ж його не рідне колесо.
Заднє. Він що цей, блядь, це лучше цього, блядь.
О, як подножечка, слухай.
Будто ядерну війну пережив.
Скажи. Ну так а що воно все ж таки?
І ще в дідів колхозі був.
Вони в вісімдесятих.
Та це, бля, колхоз.
Та не колхоз, це, це, це завод. Це тупо завод.
А аморти задній не його.
Е, е, хір я знаю. По амортам.
Він дуже високий, він що кросовий.
По амортам непонятно. Ух.
А це в нього крашпеди мали бути, да?
Если честно, я не знаю, що там має бути. Ну, короче, не, непонятно.
О, часто пользується.
Воно позакисало. Так воно. Ні, це резинка. Вона железна. Диви, внутрі різьба, короче, зверху, е, типа текстоліт якийсь. Ну.
Ти, що ти, бля, що ти купив?
Давай мотор занесемо.
Бля, на нього страшно дивитися.
<laughs> А ну.
Доросла капсула.
Та ти що, не говори мені. А ну поки давай сюди от піднесемо. Така коробочка, слухай.
Накрутили, щоб не вкрали, чи що? Чи не випав?
Хер я знаю. Щоб не вкрали, може, на алюміній.
І кирпичі? Чи не кирпичі?
Ти ще, да, це таке.
Кирпичі пофасовані в коробки, да?
Кирпичі пофасовані в коробки. Це якесь придане. А, це диски, це у нас, це походу карби, ніби.
Тунінг? Китай Рейсинг?
Тунінг? Ну, диви, як воно пере, перем'ято. А ну.
Що тобі? Перерізать? Чи що?
Та ні, не перерізай, воно ж там виніматися має.
Ну, саморізом крутий. Який був радий, що це здихався.
<laughs> Та ні, чого.
Бля, ну він так запаковував, щоб там, не дай Бог до тебе, щоб не доїхало, знаєш?
Та наоборот. Наоборот.
Що ти великий? Вай!
Та дивись, ще й не вилазить.
І ти брати Люсіндру?
А ну підніми ну. А тут угол по центру. Ні, ні, по центру.
Ну що ж, а.
Та отут. Да, давай.
О, нарешті. А ну. Йопта, блін. Це що це таке?
Не той.
<laughs> О. Та ти що? Все в аквабласті.
Страшно таке.
Та нормально. Ти под-, под-, ти подивилася, отлівочка, яка спеціально під ребра зроблена.
Видно, що діди. Це завод?
Е, та ні, це все вже самодільне.
А, ну.
Тут тільки лапка на переключення. Я б оце його сразу і підзакинув би, конечно. От сюди.
А подожди, може, не туди його. Ну таке, блядь. Ну, пересипає.
Ти подиви, кришка яка. Глянь.
Ну, кришка, да, прикольно. Ну то таке. Так само оце. О, кстати, менше дорог вроді би. Зірка здорова, на тягу. А що тут від рідного лишилось?
Ну це... В смысле? Ну він типа за основу взятий.
Ні, ну, циліндри стокові. Да?
Ні. Це встав.
Ти тут його хочеш. Ти його хоч не розбирай.
Подивися, що тут є. Так, ну давай дивись.
Це.
Що, що тут за розпаковка нам? Це кріплення крила.
Це піздець.
Це кріплення переднього крила.
Блять, що вони курили?
Ну це таке придумали. Це кліпончики такі манюні.
Бля, тут, мабуть, самі красивіші шви на цьому мотоциклі будуть.
Так це самодільна повністю деталь.
Ну, варив чувак його.
Типа, новодільна. Це лапка. Гоночна.
На Альфа-Альфі таку саму я робив.
<laughs> Тебе цей, блін.
Ну, кліпон самодельний, да?
Да, це краники.
Ну, це прикольно, блядь.
Краники і ці. Колпачки. О- Оригінал.
Угу. Ще один кліпончик.
Да, ще один кліпончик. Їх оце на хромировку вибрати.
Ну.
Ці кліпончики.
От скажи, як це, блядь, цю бусинку туди насунули нахуй?
Та от так і насунули. Що тут? Розпаковка чек.
Чувак з Скотч-Брайтом там грався.
І от ще перетерти і буде взагалі огонь. О, та ти що? Що це за, за тюнінг?
Ммм.
У нього, кстати, по заводу там вообще фільтров не було.
А, чисто пряме.
Вообще прямі, блін, там оці, е, що воздух ловлять і все. Це два фільтра.
О, це тут так, короче, свічка. Ти подиви, оригінальна свічка.
Угу.
сімнадцять В. А, сімнадцять В. Ось. А оце, короче, недостающаяся деталь.
Я так понял, це саме друге.
Е, та ні, не. Воно недороге, воно просто його не існувало, блядь, в покупці.
Єбать, що вони курили нам?
Ну, це облегчали як могли. Це взагалі трендець.
А не пробували не їсти вони просто.
Ти ж диви, як облегчали. Ну, коротше, це все треба тоді доробити, випілять. І оце, напевно, саме перше на поліровку підуть ступиці зад-вперед. І повноцінно зб...
Єбать, бідний чувак, який буде полірувати. Балансували, блядь, ніфіга сі.
Прикинь. Ну тут мелочь.
А, тут же, блядь, отбито. Ну, коротше, на двохсот буде бити.
Це що, лапка тормоза. Диви, яка малишка.
Єбать, аж так, блядь, рвали, крали, що аж тросик порвали.
<laughs> Ручка газа, кстати, обична ручка газа. Треба буде ручку газа изготавливать, судячи з цього. А, я поняв. Оце, кстати, чого ступиця трохи не підходить. Бо це е, ступиця від аж дванадцять. І у нього подшипники зажимаються на оці гайки.
А, я понял.
А на шість точка двісті сімнадцять оцих уже гайок немає, там на стопорах, короче, собирається.
Там по-людськи було зроблено ще.
Ну, як по-людськи, вже це то последні випуска були. А так, то це єдине отличие, по суті. Звездочка тут. О, кстати, у мене вже тут є звездочка, ще одна. Це що? А, ще одна лапка?
Ні, бач, цю не крали так, цю нормально крали.
Ну, це перечухати її, перешліфувати.
Вона таке чувство, як нова.
Ось сюди диви лапки, тут диви, які красуні.
Це завод.
Ні, це, це теж все новодел.
А, це все теж.
Це все новодел. І оце, і оце теж новодельне.
Блядь.
Прикинь. А, тут дві звездочки, дивись, глянь. Звездочки теж, кстати, алюмінієві.
Чекай, а до чого воно тут є? А тут до барабану, да? Як, як на сток.
Ось, ззаді, ззаді, ось.
А, так. А це що, це передній?
Ось. Це передній.
Ага.
Це передній. Алюмінієві звездочки, все для гонок. Так, капець. Ну тут, конечно, всякі тросики, мелочевка.
Блядь, були б в діда, мабуть, нормальні мотоцикли, то нас би не було.
Подшипнички.
Єбать. А, я вже казав, що тюнінг.
Ну що тут, а?
Ну, це.
А, я знаю, якої деталі не, не хватає.
Якої?
Ну, сейчас, може вона десь тут, конечно. Ну, короче.
Це типа маніфолд?
Це... Я даже не знаю, що тут таке.
Тобі навіть кусочок цепа оригінального, мабуть.
<laughs>
Ти така маленька, блядь, у нас на Мінську теж таке було.
Так, а ну давай дивися, що тут таке є.
Ну, ніфіга сі, ти бачив? Це що в нього, блядь, колись був цей, як це він?
Блядь. Ребята, я, блядь, взяв за.
Я як собака, каже, все понимаю, а сказати не можу.
Да, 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 да. Це пластик, да? Ну, короче, цікаво тут нічого.
Все, є конечно. Ти глянь, що робиться. Що це таке? Так, як його тепер розібрати звідси?
Пополам.
Ну, оце, кстати, ексклюзивно.
Саме, що саме це пластик, да?
Ну, його просто, блін, днем с огнем не знайдеш.
Бля, він так запакував, що ти коли розпаковуєш, то вже ломиться.
Та ні, ні.
Ні, це якийсь самоділка.
Так воно все ж таке, все ж.
Ні-ні-ні.
Е, Воно ж заводського, воно все, все з стекловолокна.
Ні, в Мінську зроблено з марля, а тут вже щось поновей.
Тут стекловолокно.
Да.
Тут стекловолокно. А ну.
Ну, бач, покрепше набагато.
Вон теж, кстати, цей, блін, ще ні разу не стояло на моцику, бо немає дирок. Я хоч пороздивляюся, як це воно вигляділо. А ну, диви. А ну.
А що з рамою? Рама, ну, блядь.
Та це воно так є. Це, походу, сюди пластик оцей нижній ставить.
Знаєш, типа, як, блядь, Мінська удлинили чуть-чуть.
А ну-ка, ну-ка, ну-ка. Зараз оце остальне достану. А, тут, кстати, це переднє крилишко. Це переднє крилишко, це воно кріпиться на ту.
О, тут йому бах відправляли, це йому...
Таке страшне, чи це що це таке? Чи це, блін, матриця?
Ні.
Це, походу, матриця на крилишко.
А, да, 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 дивись.
Це матриця на крилишко.
Скотчем заклеювали спеціально.
Ось, оце я тобі покажу. Диви, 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 що це тут робить? Так, щось тут тяжеле. Що тут є? А, це, короче, тут...
Це пиздец.
Все це для гонок.
Ну це пиздец.
Це це для гонок.
По-другому не сказати ніяк.
Йоп твою мать!
Ну, це ще якщо очі так закрити.
А ти знаєш, що це таке?
А це я так поняв проперділи.
Це від аж дванадцятого хвост.
А, це він тобі подарок зробив.
Прикинь. Оце да, блін. Це хвост від аж дванадцятого.
Ёб твою мать.
А ця, виходить, вся історія, вона от сюди. Думаю, що таке тяжело? Бляха, там сидушка.
Итак, распаковочка прошла благополучно. Сейчас покажу поближче, як це все виглядає. Це у нас моторчик. Тут даже вже якісь були зроблені роботи. Тобто, що там всередині, невідомо, але видно, що робили повністю аквабласт оцим картерам. Може бути таке, що я там ще поснімаю циліндри і може переведу на людські поршні. Моторчик. Було приємно, приємним бонусом получить сидіння від аш дванадцять. Це сідушечка з отакими закльопочками. Це у нас на предыдущу модель. Також у нас є уже на цей моцик опорники і ступиці. Ці більше всього ступиці поїдуть в поліровочку самим першим ділом, щоб перевести його на нормальну, на нормальні колеса та вилку. Тобто отака історія. Зараз тут у нього тут временно стоїть передок від Іж Планета Спорт. Це вилка і колесо, і траверс. Ну, траверси вроді би в нього такі йшли з заводу. Але будуть стояти все ж таки оці ступиці. Ну, крім оцього опорника, бо тут він затюнінгований, цей опорник, під гідравліку. Хтось там тюнінгував його в вісімдесятих.
То у нас в нагрузку дали ще матрицю на восход ШК чотири і сідушечка теж на восход ШК чотири. А сам моцик отакий красунчик. Пластик, до речі, це на нього новий. Він тут навіть ні разу не був встановлений на мотоцикл, бо жодного отвору кріп-, кріплення немає на нього. Не хватає, сразу видно, оцього кріпежного елемента на передок. Е, ще не хватає. Що там ще не хватає? Не хватає, по-моєму, тяги. Ні, тяга є, кстати, на передній опорник. Крилишка вроде бы не хватає. Бонусом тут лежить ось такий вітровичок на ИЖ Юпитер. Це у нас новодільний вітровик від Мотофорзи. Також у нас тут ще карби, куча всякой мелочевки, там в виде подножок, лапок, ручок і так далі. Тобто це, походу, там стоять такі диски всередині. Я б, мабуть, від них відмовився. Також на ньому планувалось встановлювати оці карби. Не знаю, буду я їх встановлювати, не буду. Можливо, так як по заводу зроблю на карбах Іков тридцять чотири. Це у нас тут, що тут у нас? Мелочевочка, мелочевочка, краники, там кліпони. Це у нас від ліпістків. Ні, це у нас якісь резиночки. Резиночки на лапку. Ага, і на кріплення пластика. Прикольно. Це ще один фільтр. Це у нас, до речі, так виглядає кріплення переднього крила. Воно тут таке ексклюзивне. Ну, там всякі лапки, переключателі. Це тормозна лапка, всякі тяги. Це у нас лапка на перемикання передач, кліпони. Кліпони у нас новодільні. Там від них що-то ждать таке неймовірне теж не треба. А тут я дивлюся, це, походу, у нас дві лапки. Яка, треба буде потім розібратися, яка повинна стояти на цьому мотоциклі. Ну, це вже якийсь тюнінг. Це, походу, САЖ дванадцять лапка. А оце на шість точка двісті сімнадцять. Напомню, до речі, що це у нас мотоцикл шість точка двісті сімнадцять. Він відрізняється обвесом, подрамником, е, резонаторами, яких у нас, до речі, немає.
Трошки обійду. Ось така гоночна історія. Буде у нас под реставрацію для том-томних зимніх вечоров. Цікава кришка бака. Вона, до речі, йде стальна, походу, а зверху напресована пластикова така окантовочка. Ось такий бачок. Це для стравлювання воздуха. Ну, в общем, отакий моцик. Отакий моцик, який залітає на реставрацію. Це була, можна сказати, мрія дитинства саме, ну, правда, трохи зовсім все одно не аж дванадцять, але це вже ближче до аж дванадцять. Чомусь мрією була аж дванадцять. Ну, так сталося, що появився швидше иж шість двісті сімнадцять. Вернее, наоборот. иж шість двісті сімнадцять. О, отак правильно. Такий в нього цікавий маятик, натяжники. Це он тяга, яка держить барабан. Тут кріплеться по заводу подножечки. Ну, короче, можна починати з колес. Отакий получився відосик. У мене, якщо що, отам стоїть ціла куча подібних мотоциклів. Вон там Восход, ШК чотири, Мінськ, три точка двісті шістнадцять, рама на іжа і так далі. Якщо цікаво, пишіть, на який зробити ще вам обзорчик. Ці всі мотоцикли будуть відновлюватись і потихеньку грузитися на YouTube. Тобто всі будуть ходові, всі будуть е, заводитися, їхати і так далі. Тобто, може, навіть колись вийде їх вивести на чайку і зробити невеличкий прогончик е, прямо по чайці. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, е, діліться цим відео. Буду дуже вдячний за ці всі маніпуляції. Всім пока!